Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Валер'ян Петрович Підмогильний народився другого лютого тисяча дев'ятсот першого року в селі Чаплі під Катеринославом, тепер Дніпропетровська область, в селянській родині. Він працював учителем у Павлограді та Катеринославі. Був одним із засновників літературної групи «Ланка», з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року «Марс» – майстерня революційного слова. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року письменник був заарештований та ув'язнений. третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Валер'яна Підмогильного було розстріляно. Підмогильний багато перекладав, активно займався і проблемами функціонування української мови, уклавши разом із Євгеном Плужником словник «Фразеологія ділової мови», який видавався тисяча дев'ятсот двадцять шостого та тисяча дев'ятсот двадцять сьомого роках. Популярність і визнання приніс Валер'яну Підмогильному роман «Місто». Юрій Смолич писав: «Я вважаю найбільш інтелектуально заглибленим, душевно тонким або, по-простому кажучи, найбільш інтелігентним Валер'яна Підмогильного». Місто. Історія написання. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Валер'ян Підмогильний так пояснив свій задум щодо створення роману. Написав місто, бо люблю місто. І не мислю поза ним ні себе, ні своєї роботи. Написав ще й тому, щоб наблизити в міру змоги місто до української психіки, щоб сконцентрувати його в ній. І коли мені частина критики закидає хуторянську ворожість до міста, то я собі можу закинути тільки невдячність проти села, але занадто вже довго жили ми під стріхами, щоб лишатись романтиками їх. Жанр. Перший урбаністичний роман в українській літературі з новими героями, проблематикою та манерою оповіді. Урбанізація – це процес зосередження населення, економічного та культурного життя в містах. Також урбанізація – це поширення рис і особливостей міського життя. Соломія Павличко зазначала, що роман «Місто» належить до нового для української літератури типу інтелектуального роману. Критик Юрій Шевельов назвав роман «Місто» першим справжнім прозовим романом ХХ століття та вважав його однією з вершин української прози і дороговказом для її дальшого розвитку.
Деякі критики вважали роман автобіографічним, а висловлювання героя ототожнювали з автором, проти чого в пресі застерігав Валер'ян Підмогильний своїх читачів. Хоча, звичайно, були прототипи деяких героїв. В образі поета Вигорського вгадуються риси Євгена Плужника, а в образі маститого критика Миколи Зерова. У романі відбилося освоєння Валер'яном Підмогильним європейської літератури, зокрема творів «Батько Горіо» Бальзака, «Любий друг» Мопассана, «Кандід» Вольтера. Отже, жанр роману інтелектуально-психологічний. Тема – підкорення людиною міста. Ідея – розкриття характеру людини, яка підкорює місто. Проблематика. Акцент переноситься на урбаністичну проблематику, порушуються філософські питання буття, аналізується психіка героїв, а конфлікт розгортається між людьми з різними світоглядами. Персонажі. Степан Радченко – головний герой. Надія – дівчина з села. Левко – студент. Ганнуся та Нюся – товаришки Надії. Лука Гнідий – хазяїн, Тамара Василівна – Мусінька, дружина Крамаря, у якої жив Степан і його коханка. Максим – їхній син, Борис Задорожній – студент, товариш Степана. Зоська – міська дівчина, кохана Степана. Рита – балерина. Вигорський – поет, товариш Степана. Епіграф до роману. Шість прикмет має людина. Трьома подібна вона на тварину, а трьома на янгола. Як тварина, людина їсть і п'є. Як тварина, вона множиться. І як тварина викидає. Як янгол вона має розум. Як янгол ходить просто, і як янгол священною мовою розмовляє. Талмуд, трактат Авот. Як можна бути вільним, Евріте, коли маєш тіло? Франц Таїс. Валер'ян Підмогильний, формулюючи нову модель психолого-реалістичного роману, експериментує з композицією на традиційну оповідну з її зав'язкою, кульмінацією і розв'язкою. В романі «Місто» це сюжетна лінія становлення письменника, накладає кризову. Сюжетна лінія Степанових стосунків із жінками, яка характерна для пригодницьких творів. Таким чином він динамізує психологічний роман. Основою сюжетної лінії роману є еволюція головного героя Степана Радченка, який проходить путь від ворожості і ненависті до примирення з містом. Внутрішні зміни головного героя відображаються через його ставлення до урбаністичної культури. Розповідь подана через історію душі.
Енергійного сільського юнака, який приїздить до Києва, вступає до технічного вузу і сподівається повернутися з новими знаннями у село. Однак невдовзі наміри змінилися. Радченко зрозумів, що, навпаки, саме він може влити в місто свіжу кров з села, що змінить його вигляд і істоту. Тобто тепер він прагне завоювати місто, стати його повноправною частиною. Одна з найпоширеніших слабкостей чоловіка – його ставлення до жінки. Тому в романі саме жінки стають своєрідними каталізаторами прояву характеру головного персонажа, найприкметнішого в ньому. Тим самим використання поширеного мандрівного сюжету допомогло автору в образі Степана Радченка психологічно проникливо розкрити маргінальний тип української людини, що опинилася на межі села й міста, що має у своїй душі непереборний конфлікт між своїм первісним, природним єством селянина і потребами, зовнішніми спонуками нового міського життя. Надійка вабить його доти, поки він відчуває внутрішню причетність до рідного села. Наступна жінка, старіюча Мусінька, додала Степанові впевненості, досвідченості і стала черговою сходинкою, яка повела далі на шляху завоювання міста. Однак специфічну міську культуру втілила Зоська, нерозквітла дівчинка-жінка. Пересічна корінна городянка, яка найміцніше прив'язала хлопця до себе. Саме із Зоською він поступово перетворювався на міщанина. Закономірно, що, ставши ним, швидко знудився, відчув потребу рухатися далі. А Зоська в його уяві постала маленькою блідою постаттю, похилою й скорботною, як придорожня жебрачка, тому лише заважала йому. Кожна нова його жінка – це не лише сходинка в здоланні міста. Український Растіньяк хапається за жінок, рятуючись від своєї фатальної самотності в чужому для себе середовищі, що ніколи не стане своїм рідним. Відтоді його постійно мучитиме ця внутрішня роздвоєність душі. Продовжити рухатись кудись уперед і не мати сили відродити в собі первісне єство. Недарма він несподівано згадує чисту і світлу Надійку. Потягнеться до неї, наче до недосяжного марева. Автор улаштує їм зустріч, якою підкреслить цю глибоку прірву в душі головного героя.
Місто не дало Степанові найголовнішого – душевного комфорту. Ближче до фіналу Степан знову зустрічається з Ритою, як останньою надією. Знову сколихнеться в ньому радість знайдення. Він навіть сяде писати повість про людей. Але Рита фальшива і тимчасова, як і все тут, у місті. Тому можна повірити лише в короткочасність перемоги Степана над містом. Герой Підмогильного проходить шлях лише зовнішнього поступу, рух у нікуди. І прозаїк це показує. Образ Степана Радченка складний, суперечливий, далеко не однозначний. Письменник зобразив людину, в якій постійно борються добро зі злом, які інколи заради особистого утвердження здатні піти навіть на злочин. Не страждатиме він і від людських жертв. І разом це неординарна особистість, що стає письменником. Відвідує літзібрання, особа, яка не позбавлена вміння скептично, а то й іронічно сприймати себе та навколишній світ. У творі автор не робить ніяких різких акцентів, не підносить і не виправдовує свого героя, не нав'язує читачеві своїх висновків, а змушує його замислитися над людською природою, що є невід'ємною складовою її дійсності. У своєму психологічно-філософському ключі роман «Місто» порушує проблему перспективи української нації, узагальнивши її в епіграфи з Талмуду до нього. Шість прикмет має людина. Трьома подібна вона на тварину, а трьома на янгола. І тільки споконвічна боротьба людини за чистоту своєї душі робить її подібною до янгола. Цю істину відкриває нам Валер'ян Підмогильний своїм завжди актуальним романом. Двадцяте століття принесло людству багато війн, революцій, катаклізмів. У цей вік технологій, прогресу і тоталітаризму людина почувалась занедбаною і покинутою. Наскрізний філософська система екзистенціалізму мала на меті звернення до людини, до її суті. Це філософія людського існування. Людина знаходиться в ворожому світі, і щоб досягнути справжнього буття, їй треба звернутися до свого внутрішнього існування. Людина постійно перебуває в межових ситуаціях, у яких вона постає перед вибором. У своєму романі «Місто» письменник здійснив справжню спробу розтину людської душі. «Місто» – це візитна картка творчості Валер'яна Підмогильного. Порушені в цьому романі проблеми раціонального і чуттєвого в людині.